На мою думку, ось ця угода від європейських лідерів — це не просто документ. Він говорить про глибокий конфлікт між європейськими і американськими політиками. Тому що, по-перше, європейські політики могли просто підтримати Трампа у його бажанні закінчити війну. А по-друге, якщо вони так хотіли змінити цю угоду, вони б могли передати свої пропозиції українській делегації. І українська делегація вже б їх обговорила на зустрічі. Але вони вирішили виступати як самостійна одиниця в цьому питанні завершення війни. І я думаю, що це для того, щоб самостійно можна було впливати на Україну. І чим, на мою думку, цей конфлікт, він такий латентний, прихований конфлікт, розумієте? Чим він є небезпечним для самої Європи і Америки? В них різне бачення на закінчення війни або на її продовження. Тобто вони обоє, і Америка, і Європа, торгують з Росією. Вони обоє визнають одночасно, що Росія є самою більшою загрозою для них військовою. І вони не мають єдиної спільної думки, як протидіяти Росії. А ті союзи, які мають різнобічність в собі, їх дуже легко подолати, перемогти, атакувати і тому подібне. От в цьому сама більша проблема і найбільший недолік в цьому, в Заходу, розумієте? Об'єднаний Захід. Є таке формулювання, ну, воно не дуже підходить, тому що не дуже західні країни є об'єднані між собою. Розумієте, і цей конфлікт, на мою думку, що цей конфлікт є, він латентний і прихований. І якщо пояснити простими словами, наприклад, це як конфлікт між чоловіком, дружиною або двома колегами. Вони щось не договарюють, щось бурчать, щось ображаються один на одного. Але рано чи пізно ця емоційна сфера, а політики — це живі люди, вона вибухне, розумієте? Вона або вони сядуть і помиряться між собою, обговорять всі ситуації і далі продовжать виступати єдиним союзом, або ця напруга, вона рано чи пізно вибухне, і про наслідки, ну, ми не знаємо. Це може бути відокремлення, це може бути відокремлення цього союзу НАТО, кожен створить свій. Це може, ну, тут можна дискутувати дуже і дуже багато.
Але небезпека ця присутня. І її імовірність дуже, дуже велика. Розумієте? І тут зараз задача наших політиків вже прогнозувати події на майбутнє, як Україна має вистояти в цій ситуації, коли між ними почнуться вияснення відносин, коли цей конфлікт їхній набуде самої вищої точки ескалації.